Приготувались, б'ємо. Ну, прискорились. Прискорились. Сипем, сипем удари. Льоня. Рухайся, рухайся ще. Молодець, ще. Час. Ще один раунд. Молодці. Ми виїхали туди, зібрали все, що змогли, скажімо так, своє життя. Воно <laughs> насправді не таке велике, як ми іноді собі думаємо. Все твоє життя ти дивишся на дружину, кота, <laughs> дві сумки речей, автівка, все, і боксерські рукавички.
Мене звати Нікіта, і я з Запорізької області, місто Василівка. Я займаюся боксом, щоб захищати свою сім'ю і боротися, бути сильним.
Для чого ти тренуєшся? Для чого ти прийшов займатися боксом?
Щоб захищати батьків.
3 хвилини вони працюють, а хвилина перерва. Все як у дорослих. Але поки що без таких навантажень, як дорослі. Так, нехай трохи звикають до тренувань, потім з часом будемо дивитися, що з них буде. Але 100% кажу усім постійно, що якщо вони навіть не стануть там спортсменами, кожен з них навчиться захищати себе. Я взагалі почав тренуватися тільки за свого сина, щоб бути йому прикладом, щоб він бачив, що тата може бути впевнений в собі, постояти знов, це постійно я кажу, за свою родину, за свого сина, в будь-якій ситуації обідчику, скажімо так, пояснити, в чому він був не правий. Але треба зробити все, щоб цієї бійки не сталося. Тому вирішили зробити такий спільний проєкт для дітей військових, для героїв наших, які захищають, для їх дітей зробити безкоштовне тренування, тим самим популяризувати цей спорт, цим самим, я не кажу забрати дітей з вулиці, вони там не знаходяться, щоб вони трохи, як вам сказати, навчилися то, що справді їм допоможе у житті.